Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – вирази рівності, нерівності. Розв'язування рівнянь, дії з іменованими числами, задачі на визначення тривалості події. Будь ласка, розгорни свій зошит, запиши сьогоднішнє число, пропиши каліграфічну хвилинку. Число 90. Будь ласка, запиши добутки за схемами і обчисли їх значення. Ну що, давай розглядати різниця чисел 14 і 15 множимо на 5. Буде 45. Наступне добуток числа 5 та різницю чисел 72 і 64. Знаходимо спочатку різницю, потім множимо. Буде, звичайно, 40. Наступне 5 множимо на суму чисел 2 та 3. 2 плюс 3 буде 5, 5 на 5 буде 25. Наступне 5 множимо на різницю чисел 18 і 17. Те саме, що 5 помножити на 1 буде 5. 5 множимо на різницю числа 100 і 100. 100 множимо на 100 буде, віднімаємо 100 буде 0. 5 множимо на 0 буде 0. 5 множимо на різницю числа 30 та 27. 30 мінус 27 буде 3. 5 помножити на 3 – 15. Молодці, ви впоралися з цим завданням. Наступне, прочитай вирази. 56 плюс 14 дорівнює 70. 8 плюс b дорівнює 10. 24 ділимо на 4 більше, ніж 5. 72 та 57 знайти різницю ділимо на 3. 75 плюс c, 30 ділимо на 5. 29 більше, ніж 22. А множимо на b дорівнює b множимо на а. С менше, ніж 6 помножити на 8. Отже, запиши в перший стовпчик вирази, в другий стовпчик рівності, а в третій нерівності. Будь ласка, перший стовпчик вирази. Давай запишемо разом. Вирази 72 мінус 57 розділити на 3. Ще 75 плюс С і 30 поділити на 5. Тобто скрізь, де немає, дорівнює в кінці. Будь ласка, тепер запиши рівності.
Ну що, перевіряємо? 56 плюс 14 дорівнює 70. 8 плюс b дорівнює 10. А помножити на b дорівнює b помножити на а. І останній запиши нерівності. Правильно, 29 більше, ніж 22. Це менше, ніж 6 помножити на 8. 24 ділимо на 4 більше, ніж 5. Молодці, ви впоралися з цим завданням. Будь ласка, давайте спробуємо пояснити, як міркували в кожному випадку, коли знаходили невідомий множник. Наприклад, ми знаємо, що перший множник 2, так, другий невідомий, добуток 10. Як знайти невідомий множник? Правильно. Ми можемо знайти невідомий множник, так, зробивши навпаки, щоб знайти добуток, так, нам потрібно перший множник помножити на другий. Тобто 2 множимо на 5, так, 10 – це 2 помножити на 5. Отже, якщо є в нас 2, значить ми кажемо, що другий множник – це 5. Наступне, 4 множимо на невідоме число буде 20. Щоб знайти це число невідоме, треба нам добуток поділити на відомий множник. Отже, 20 ділимо на 4 буде, правильно, 5. Отже, 5 дорівнює 5. 4 множимо на 5 дорівнює 20. Вирішено. Наступне. Поглянь, чим відрізняються рівності. 34 плюс 17 дорівнює 51 і 34 плюс А дорівнює 51. Правильно, в першому випадку ми бачимо, що в нас є перший множник і другий множник. І є в нас із вами сума. А в другому випадку у нас є перший множник і сума. Другого множника в нас немає. Отже, рівність, яка містить невідоме число, в даному випадку А, ми називаємо рівнянням. Щоб розв'язати рівняння, треба знайти таке значення невідомого, за якого рівність буде істинною, тобто правильною, та знайдене число ми назвемо розв'язком рівняння. Давай розглянемо записи і прочитаємо пояснення. Зверніть увагу, що розв'язання рівняння записується в стовпчик.
34 плюс А дорівнює 51. Міркую так, у цьому рівнянні невідомий другий доданок, позначений буквою А. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Записую в другому рядочку А дорівнює 51 мінус 34. Отже, обчислюю цю різницю. І в третьому рядку записую результат. А дорівнює 17. Це розв'язок рівняння. Його можна підкреслити. Роблю перевірку і записую в наступних рядках. Тобто це число я вже підставляю до самого першого запису. 34 плюс, замість А ставлю 17, дорівнює 51. Отже, 51 дорівнює 51. Рівняння розв'язане правильно. Розглянь записи і поясни, як розв'язували кожне рівняння. Давай поглянемо. 2 помножити на х дорівнює 12. Х дорівнює, так, якщо ми не знаємо, у нас є невідомий другий множник, нам треба добуток поділити на відомий, тобто 12 ділимо на 2, х дорівнює 6. 2 помножити на 6 дорівнює 12, 12 дорівнює 12. Ось у нас є на додавання. 2 плюс c дорівнює 10. Щоб знайти c, так, тобто, щоб знайти невідомий доданок, нам треба від суми відняти відомий доданок. Це дорівнює 10 мінус 2, тобто це дорівнює 8. 2 плюс 8 буде 10. 10 дорівнює 10. Так, наступне. B мінус 5 дорівнює 5. B дорівнює. Щоб знайти нам зменшуване, нам потрібно до від'ємника додати різницю. Отже, правильно, нам з вами треба 5 плюс 5 додати. B дорівнює 10. Отже, 10 мінус 5 дорівнює 5. 5 дорівнює 5. Ми розв'язали це рівняння. Наступне, будь ласка, рівняннячко. Переглянь та розв'яжи у своєму зошиті. Х множимо на 5 дорівнює 30. Х дорівнює 30 ділимо на 5. Х дорівнює 6. 6 множимо на 5 буде 30. 30 дорівнює 30. Наступне розв'яжи у своєму зошиті. Якщо треба, зупиняй наше відео. Ну що, перевіряємо? Це ділимо на 3 дорівнює 24. 24 поділили на 3 буде 8. Це дорівнює 8. Отже, підставляємо 8 помножити на 3 буде 24. 24 дорівнює 24. Молодці. Наступне. А Мінус 30 дорівнює 70. А дорівнює 70 плюс 30. А дорівнює 100. Отже, 100 мінус 30 дорівнює 70. 100 дорівнює 100. Виконай дії з іменованими числами. 24 години мінус 16 годин буде, правильно, 8 годин. 25 хвилин мінус 25 плюс 25 хвилин буде 50 хвилин. 3 літри множимо на 7 буде 21 літр. Молодці. 7 сантиметрів множимо на 5. 35 сантиметрів. Молодці. Так. 10 літрів ділимо на 2 буде 5 літрів. 30 літрів ділимо на 5 літрів буде 6. 16 центнерів ділимо на 4. Правильно, буде 4 центнери. І 20 кілограмів ділимо на 5 кілограмів. Скільки буде? Ви ж, мої розумнички, буде тільки 4. Молодці. Задача. Ліда півгодини виконувала домашнє завдання з математики і чверть години вчила вірш. Скільки всього часу Ліда виконувала завдання з математики і вчила вірш? Давай подумаємо. Ми знаємо, що півгодини – це скільки? Правильно, 30 хвилин. А чверть години? Чверть години – це 15 хвилин. Як знайти весь час виконання роботи? Абсолютно правильно. Треба 30 хвилин плюс 15 хвилин буде 45 хвилин. Отже, Ліда виконувала завдання з математики і вчила вірш всього 45 хвилин. Яка вона молодець? Домашнє завдання номер 254, 255. Увагу! Якщо наше відео було вам корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте, до нових зустрічей!